Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас 4 квітня 2023 року, і ми почали сіяти соняшник. Сіємо соняшник від Елита Селект, це гібрид під Євролайтінг, зветься Берекет. Ось мішочки. Так, взяли під Євролайтінг, тому що на цьому полі це поле таке пастбище було. Бачите, ось тут рядом біля нас, от як тут було пастбище, так і ми взяли. І це поле ми вже обробляємо 3 роки, але ми нічого не робили. Оце як так було, як тут ось рядом, обробили гліфосатом і все. Тоді вже почали обробляти поле. Ну, за ці декілька років ні гліфосат, нічого не убило оцього егілопса. Ну і бачите, конюшини багато. І тепер, як сіємо зернові, то тут злаки вот эти забивають. Це егілопс. І тому ми вирішили восені задискувати. Задискували ми з осені, потім весною закультивували. Ну і все, вирівняли трошки поле. Ну, а потім оці бур'янці, які почали вже сходити, ось там далі краще видно. То ми обробили гліфосатом. Ну, так як решток тут нема, нічого немає, ми сіємо сівалкою, ну, міжрядною, якою сіють соняшник і кукурудзу. Ну, скажу вам, це що та морока. Ми вже відвикли від такої техніки, то вже півдня тільки ось настраювали там все. Не знаю, сіємо то глибоко, то мілко, то сипе, то не сипе, то щось регулювали там, регулювали, не знаю, щось ось поїхали на той край, щось там не знаю, який це посів вийде. Ми вже привикли до свого алігатора, засипали насіння і погнали. А тут чоловік каже, я вже все забувся, як це неї навіть працювати. Ну, сіємо, поки що сіємо. Не знаю, як далі на тих полях, де там ось після ріпаку там дискували, там ще у нас решток є, де багато. Взагалі не знаю, чи неї вийде сіяти, чи ні. Чи будемо алігатором далі. Побачимо, як туди переїдемо, як оце вийде в нас.
Земля тут дуже м'яка, тоне прямо та сівалка. Він уже виміляв, виміляв, не знаю. Норму виставили 4 штуки на метр. Насіння екстра, крупненькі. Ну, мішки вони позасипали всі, нема відкритих, щоб я вам показала. Ну, всі знаєте і бачили, як виглядає екстра. Ну і побачимо ці насіння, як собі покажуть у нас на півдні. Це в нас Одеська область, Березівський район. Зараз волога є, тому що дощики були. Ну, а там побачимо, який буде соняшник і як буде рости. Всі щось поле роблять, там культивують, там сіють, там ще щось. Да, зараз гаряча пора. О, зараз їде сюди вроде. Зараз подивимось. Ай. Ось бачите, тут таке поле, що тут дуже багато камінців. Дивіться, одні камні, а не поле. Що там ще далі побільше були такі булижники, ми їх вже багато позбирали. А це ось такі, дивіться, що це тут робиться. Це якесь поле тут, ну, на схил, тут не знаю, десь шахта, кажуть, недалеко, де-то шахта тут є. Я не знаю, даже не бачила, но чула, що десь є. Ну, ось так виглядає поле. Ну, берізка вже прибило її, бачите. Ми тут давали 2 літри гліфосату, приліпатель, карбомідами кидали і лимонну кислоту. Ну, щось взяло, немає естерона. Погано що. Сіємо з добривами, сіємо, питаємось. Там щось налаштували, не знаю, сипе, не сипе. Сульфат амоній і з карбомідом так мішаємо. І по 50 десь кілограмів.
Бачите, волога є, все липне. Лопатку не взяла, щоб поритись. Ну, у мене щось погано виходить знаходити насіння. Я ніколи нічого не можу знайти. Я йому кажу, ти сієш чи не сієш, бо насіння тут нема. Він каже, ти не вмієш, каже, знаходити. Ну, побачимо, як будуть сходи. Побачимо, друзі, як тут все буде рости і що це тут буде. Бо бачу, ось злакових вже менше є, але не так багато, як було. В основному ось берізка засипалась. Ну і злаки де-не-де. А то ж, кажу, були тако сплошну якусь рядом. Тому сіємо і побачимо. Ну, все, друзі, ми працюємо далі, а всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Всім гарного дня!